Слухай, а навіщо взагалі та ментальна арифметика? Це ж просто рахування в голові. Не зовсім. Це не про просто рахувати. Ментальна арифметика тренує обидві півкулі твого головного мозку. Уяви, нібито ти в спортзалі, але для розуму. І що, я стану генієм? Або моя дитина, яка піде займатися, стане генієм? Не зовсім Ейнштейном, але пам'ять, увага та здатність концентруватись точно стане вищою. А ще розвивається уява, бо ти будеш рахувати в своїй правій півкулі, яка відповідає саме за уяву. І коли я це буду застосовувати в житті? Коли треба швидко і ефективно обробити нову інформацію, коли треба прийняти рішення, сфокусуватися на декількох е, речах одночасно. Та й мозок — це м'яз, який потребує нашої уваги і тренування. І якщо цього не робити, то він старішає швидше. Супер, переконала. А можна скидку на курс? Ну, ти даєш, торгуєшся сама з собою?